Пекін закликає китайських громадян реєструватись у програмі добровільного донорства органів. Але, як пишуть у соцмережах, декого до участі у програмі примушують. У липні китайський адміністративний центр із донорства видав важливе повідомлення, спрямоване на пропаганду донорства органів серед китайських громадян. Це повідомлення почали поширювати школи, медичні установи та підприємства по всій країні. У програмі беруть участь навіть учні середніх класів. Як пишуть в інтернеті, у північній провінції Шаньдун місцева влада зобов'язала брати участь у програмі всіх працівників системи охорони здоров'я. Водночас начальство безпосередньо тиснуло на своїх співробітників. У відеоролику, опублікованому в мережі, місцева жителька розповідає, що отримала повідомлення про успішну реєстрацію у програмі після того, як утратила посвідчення особи. Інші поділилися схожими повідомленнями, наголосивши, що навіть не намагалися зареєструватися. Деякі також зіткнулися з труднощами під час спроби скасувати реєстрацію. Ось що розповів колишній китайський адвокат, який зараз живе в Канаді.
要强迫你捐，然 后呢，说你 是 自愿，因为 他只有动员全社会，让 广大的民 众 都参与到 这个捐献器官里面，能 更好的掩盖活摘这样的一个邪恶的事实。
Вони змушують вас жертвувати, а потім стверджують, що це добровільно. Вони змушують усе суспільство брати участь у цій кампанії з донорства органів. Тільки так КПК може приховати незаконне примусове вирізання органів у Китаї.
За даними управління ООН з прав людини, у період з 2001 по 2006 рік було вбито десятки тисяч прихильників Фалуньгун. Їхні органи під керівництвом влади продавали для трансплантації на чорному ринку. Фалуньгун – це духовна медитативна практика, яка базується на принципах істини, доброти й терпіння. Водночас вищі чиновники КПК, схоже, більше за інших користуються цим джерелом органів. На початку цього року вийшов некролог щодо смерті високопосадовця. Згідно з ним йому пересадили кілька органів. Майже одразу цей некролог із китайського інтернету видалили.